Всім доброго часу суток, ми з України. У мене тут таке діло. Це об'єкт. Робився з матеріалу торгової марки Файдаль Антік Декор фракції Міні. Це акрилова штукатурка тип Марморіно. І в мене ось виникла така ситуація. Це не, не я в цьому винний. Он там і, і ось.
Знімай її просто, бо ти не побачиш нічого.
І ось. Ну і зараз я спробую це реставрувати.
Там і зверху, і знизу.
Спробую. Ось в мене лишився матеріал. Я беру його на шпатель і зараз зашпаклюю. Я ж кажу, не знаю, чим це закінчиться. Ну, що можу сказати відразу, матеріал вдавлюється. А тут я лишнє приберу. Ну, одним словом, звичайне підшпакльовування я зараз проведу, а потім його все ще лишнє щищу і подивимось, чи воно вийшло реставрувати. Отут, де... Ну, це ж по островкам зрозуміло, що його класно підшпаклювати. А отут зробимо ще один такий островок. Тобто його не на здір знімаємо, а трошки лишаю товстеньким. Потім я його, ну, в плоскость зашліфую. Тобто робимо островок такий. Ну, підшпакльовую і тут. Зашпаклюю ці островки, ну не островки, а позашпакльовую. Трішки фактуру і зміню. Воно даже змістилось. Тобто я так щось його нанесу, а потім підшліфую. Тут теж можна забити. Оп. Трошки зміню фактурку. Ну, я думаю, зрозуміло, як це все підшпакльовується. А от що буде далі, мені цікаво і самому. Ну, підмазав ось, он, оце місце і от там. Ну, висохне, будем, будучи легенько якось там двісті сороковий перечищати, буде видно. Ну, я ж кажу, як буде, так і буде. Ось місцями, місцями Позабивав оці всі впадини, трішки змінив фактуру. Ну, це для того, щоб закрити тріщину. Так, пройшло моє двоє суток, я дав йому висохнути. Ну, якщо так розібратися, видно, що він змійка, але це тільки із-за того, що воно не під воском і не зашліфоване. Вон теж висохло. От там десь. І я сам не бачу, ось отут. І розпред коробку не видно, а не розподільчив. Ну, зараз я його зашліфую і подивимось, що з цього вийде. Як реставрується марморін. І так, беру двісті сороковий наждачний папір. Де воно тут? І шліфовую те, що зайве. Тобто роблю його в площину так, як було, щоб не було бугра. Я навмисно так з запасом його наносив, щоб шліфувати, а не для того, щоб дошпакльовувати, якщо воно просяде. Так, що хочу сказати, забивається. Буду міняти. Ну, одним словом, отак. Взяв сто вісімдесятий папір, діло пошло веселіше. Не так забивається і не царапає. І все нормально знімає. Он на, на кусочок стиродура так його обмотав. Після шліфування вологою серветкою його все ловко обезпилюю. Чому не пилосмоком? Тому що щоб, ну, пластиковим, над пластиковою насадкою, щоб не оставити пятно. Не знаю, Бог пилосмоком торкнеш. Ну, коротше, так простіше. Протерли і чекаємо висихання. Так, ось його протер. Можна дочекатися висихання, можна, поки воно ще трішки сирувате, взяти кельму венеціанську і його полірнуть. Не полірнуть, а позалізнить. Зараз трішки верхній шар розмок, і він класно заполіровується. Заглянцовується, сорі. Тобто залізним. Після висихання ще раз повторю цю процедуру. Так, я вже й сам не бачу, де воно було. Приблизно розумію, що отут. Ось видно, що нічого. Видно, що нічого не видно під маски. Ну і зараз наглян... заглянцьовується місце вже на суху.
Після наглянцьовування беру супервоск, дрібнопористу губку, легенько вмочаю і, блін, не бачу, приблизно там, де була тріщина, круговими обертами все покриваю. Зараз, по ідеї, там, де тріщина була, буде темніше. Вона впітає в себе. А ні. Нічого, а вон трішки, трішки, трішки появилось ось. Нічого. І так, воскую. Добре втираю його поверхню воск. І після висихання, це годин через чотири-п'ять, нанесу ще один слой, потім полірну полірувальною машинкою. І от готовий результат. Я його ще заполірував, полірував. Тут два шари воску. І заполірував полірувальною машиною таким кругом з овчини. Отак от, дивимось. Не видно ні хіба. Тут, тут нічого не видно. Отам була щілина. Вон цяточка на потолку, там був скотч, не видно, де він був. І нічого, ніякої щілини нема. Так що цей матеріал, головне, щоб він був в кольорі. Реставрується добре, дуже добре. А замовникам і майстрам рекомендую трішки лишати цього матеріалу завжди, щоб десь було там жменька стояло в чулані на такі випадки. Чи десь ударили, чи ще щось. Якщо цей матеріал з цього ж відра, з цієї партії, ну, чим робили, то реставрація пройде, ну, ну я ось бачу, просто вм'ятинка, бо матеріал просів. Ну, треба було ще раз шпаклюнути, але в цілому все дуже класно. Всі щасливі. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Це Марморін.